Здається, легший візочок просто не знайти. Оновлена Cybex Melio 2 в 1 дивує своєю міцністю, преміальністю і легкістю. Все це завдяки карбоновій рамі. Амортизація візочка доволі м'яка. Люлька на застібках. Легко знімається, але не злітає. Має велике провітрювання та комфортне спальне місце. А батьківська ручка регулюється в декількох положеннях. Прогулянковий блок реверсивний. Капор має додаткову секцію, тому захистить і від сонця, і від непогоди. Є аж два великих провітрювання. Спинка регулюється в декілька положень, в тому числі в лежаче. Матрацик можна зняти і попрати. І за ним ховається літній варіант сидіння з перфорацією. До речі, в комплекті входить ще один матрасик і подушка.
П'ятиточкові ремені безпеки, зйомний бампер та регульована підніжка. Весь фарш.
Складається просто. І так само займає мало місця. Cybex Melio 2 в 1 – це точно любов з першого погляду. Приходь і тестуй в KIDZER. І не забудь підписатись, тут багато оглядів.